Сьогодні Зеленський був знову в Європі на зустрічі з лідерами Євросоюзу. Лідери Євросоюзу за підсумками зустрічі у четвер не планують анонсувати ніякого конкретного пакета допомоги для України. Про це повідомляє агентство СТТ з посиланням на проект рішення, який вони отримали. Отаке. Є заява президента Франції Макрона з цієї зустрічі. Знаєте, що він каже? Він каже: я сподіваюсь, ми зможемо переконати президента США бути на нашому боці. Тобто надії на те, що Європа допоможе нам воювати самим без Америки з Росією, розбились остаточно. Це після того, як вночі ракета влучила у рідне місто нашого президента Зеленського, Кривий Ріг, і станом на зараз, останнє, що я бачу, там 4 чоловіка убито і десятки поранено. В отель влучили, де начебто, за словами того ж Зеленського, іноземні, в тому числі американські волонтери, зупинялися. Немає іншого шляху, як миритися з Зеленському з Трампом. Немає, просто немає. І для нас, українців, тут є дуже проста дилема. Або ми примушуємо свого президента по-справжньому помиритися з Трампом і по-справжньому працювати під його керівництвом, тобто робити все, що він каже, підписувати все, що він каже, або України не буде. Ну, якщо ми тримаємося за свого президента Зеленського і зі слізьми на очах кричимо: це наш президент, не чіпайте його, який би він не був, бо ми його обрали і ми його любимо, от, то нам треба обирати. Або ми любимо президента Зеленського, або ми рятуємо Україну. Іншого шляху не видно. Іншого шляху, власне, не може бути. Була якась слабка Європа, що надія, що Європа нас підтримає. Європа каже: ні, миріться з Трампом, і тоді будемо разом вас підтримувати. А якщо ви з Трампом не миритесь, то йдіть ви в пешую еротичну прогулку, українці. Ми вас дуже любимо, дуже підтримуємо, але нічого не дамо.